Виліковано повністю, чудово. Пітер хай перезарядить калаш. Давайте в ці двері сходимо, можливо, там якийсь супермутант буде. Стояти, нас чекати. Але тут ніфіга не стоїть. Тому йдемо сюди. І, напевно, сюди на другий поверх. Без ушкоджень. Кінець бою, окей. Поки що цю ведемо до себе. Вона може лутатись, тому хай її біжить. А Пітер буде хуяритись. Пітеру зараз дозволяє це робити його спорядження. Чому б і ні, так сказати. Щось вага в неї взагалі ніяка, 100 кілограмів всього. Це знущання наді мною. Вже 61. Так, далі. Намагатись. Єбать, Пітер цим кулеметом нахуй розйобує, я вам говорю. Тихо. Кінець бою. Пітер. Привіт, друже, привіт. Справа нормальна, робота також нормальна. Завтра йдемо на волонтерку. Робота потихеньку йде в правильному напрямку, так сказати. Так, сюди я навіть не знаю, чи є сенс зараз іти. Ну, давайте одразу і ці продивимось. Ну, тут я нічого не бачу. Давайте в цю кімнату зайдемо. Буде тут супермутант чи ні? Не буде. Нижній поверх. Тут також нічого не бачу. Типу пусто. Стільки шаф, все пусте. Ну от. Кожна кімната пуста, гаразд. Немає що тут ловити. Йдемо нагору валити ще двох супермутантів.
І потім будемо думати, кого сюди надсилати. Зачистимо цей будиночок і вже буде час вести автівку якось ближче. Так, зберегти гру 259, бо там далі два супермутанта. То нейтрали стоять? Ні, то мої бійці стоять. Я просто їх з собою не веду, як би так сказати. Скрадання 0%, а з якої це бляха пори? Скрадання мінус 5. Прикол. Ну окей. Навіть не влучив. 42, давайте ближче. Не влучив знову, це хріново. Зараз, якщо він влучить з гранатомету, буде весело. Блять, весело. Отже, гранатометника треба в першу чергу гатити. Він не стріляє, це чудово. Присів тільки, от хай і сидить.
Сильне поранення. Сильне поранення. Є, він сам себе знищив. Стріляє з гранатомета так само, як Пітер. Собі під ноги. 260. Є. Ось ця подруга, як би тут все начебто залутала. Давайте нагору. І це хай біжить. Кінець бою. Кулі вони так далеко не хочуть ходити. Так, хоча щось радує. Хоча б знайшовся такий самий дебіл, як Пітер, який гатить собі під ноги замість того, щоб в ціль стріляти. Хоча першого разу, коли він по мені стріляв, він гатанув досить таки добряче. Від Пітера одні лапті залишились. Так, 78, але ж інше вона не забере, тому що ваги їй не вистачить. 81, 84, 99 забрав. От тоді повзун може ось так сюди вийти. Ох, ніхрена собі, тут гелікоптер, треба до нього сходити. Я сумніваюся, що я гелікоптер зможу стибзити. Але я б до нього збігав. Глянув би, що там цікавенького. Гляньте, стоїть. Шкода, що в такому стані. Я від гелікоптера б не відмовився. Гелікоптер, гелікоптер, блядь, не заводиться. Окей, вшиваюся звідси, я манав. Повзун біжить за автівкою, треба авто пригнати. Тому що мій танкер десь в іншому місці, автівки немає, а вона мені не завадить для того, щоб вивезти весь цей грьобаний лут звідси.
Так, давайте Пітера до лікаря поведемо, і хай лікар його полікує. А потім вже будемо думати, що куди скидувати. Ще лікар буде стимуляторами лікувати вже Пітера, тому що пов'язка заважає його нормально полікувати. Вже занадто часто використовували, локація тільки почалася, вже не можу аптечку використовувати. Ну, пофіг, в мене стимуляторів достатньо начебто. Кіт, стимулятор. 1, 2. Лікує, правда, стимуляторами не дуже. Так, де там наша автівка? Куди далі? Не знаю поки що. Зараз викинемо все, що може мені не знадобитися. Все, що не знадобиться, ось сюди скинемо. А куди далі там будемо їхати, буде видно. Я ось тут щось бачу. Ось. І супермутант там є. Локація велика, Дім. Розгулятись можна будь-де. Ось тут я був, ось цей будиночок, напевно, зараз проглянемо. Але спочатку всіх виведемо, скинемо те, що нам не потрібно вже. Можливо, комусь зброю замінимо на більш ліпшу. Так, скинути, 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 скинути.
Я весь лут збираю. Не обов'язково зачищати на всі 100%, але я проходжусь всюди, збираю весь лут, потім це все продаю і отримую, так сказати, цінні кошти. Цінні кошти я отримую, які потім витрачаю на купівлю різного лайна. Зараз, хоча ми з грошима і розжилися, так сказати, але раніше у нас було, ну, максимум, грубо кажучи, скільки у нас там максимум було? 700 тисяч. 700 тисяч баксів і все. Типу, більше грошей у нас не було ніколи. Тому що постійно вони витрачались. Заходиш купляти хілки, бац, в тебе грошей більше немає. Знову зайшов купити хілки, бац, в тебе грошей більше немає. А так є постійно і набої, і лут. Воно з минулої локації ми заробили там тисяч під 50, напевно. Я і броню підкупив на кожного з бійців. Металеву. Мод другий. Так, спорядження це скинути. Ну, це можна скинути, воно не знадобиться. Зброя інколи треба, але не завжди. Все скинули? Все скинули. Що не треба. 157. Що в нього ще таке важке? Ну, все інше начебто треба. Це лікар хай носить з собою ліків по максимуму. Тому що проти супермутантів битись не завжди добре. Тебе топова броня на персонажі? Ні, не топова. Ну, на цьому завданні топова. Але є й ліпше. Начебто. Начебто є броня набагато ліпше, тому біс його знає, коли вона відчиниться і як я її зможу забрати. Поки що топова. Але боюсь, декілька завдань і вона вже все. На деяких персонажах немає броні. Наприклад, ось на цій хріні я броню їй не давав, тому що вона не може носити броню. Типу, я намагався, вона сказала, ні, я броню не одягну. Зато тепер помирає майже від кожної кулі. Якщо помре, ну, буде не шкода. Хоча я б її якось спробував би залишити. Все ж таки, у неї кваліфікація взлом більше 100%, можливо, якийсь сейф мені її взламає на першій локації, якщо повернемось. Ну, чисто пробігтись по перших локаціях, глянути, чи є щось взламувати, чи немає нічого.
Так, спорядження скинути, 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 скинути. Скинути, скинути, скинути. Рига, я не все скинув. Спорядження. Ось цю рушницю можна скинути далі. Спорядження. Ось це можна скинути якраз у цьому крадію його і віддати. Спорядження. Рушниця сюди. Давайте, напевно, сотню набоїв. Її буде поки що достатньо сюди. І ось цю хрінь сюди. Спорядження. Дві рушниці, хай в неї буде. Вона вміє грати тільки з легкою зброєю. І то легка зброя, дробовики сюди до неї не входять. З дробовиків вона не може грати, вона їх не може втримати. Сили в неї маловато. Зберегти гру. 270 чи 261. Ходімо далі, ходімо далі. Вогонь! Майже труп. Небагато нанесла. Шкода. Кіт може бігти, пробувати відразу лікувати ось цю хрінь. Та подруга сюди вогонь. Влучила, але шкоди багато не нанесла ще раз. Влучила, але знову ж таки шкоди небагато. Ці противники легше. Минулого разу, як ти заходив, просто противники були... Ну, коротше, ми залутали ту базу, яку не повинні були лутати. Типу, в грі було сказано на мінімапі, що штурм бази заборонено. Треба було просто походити довкола, типу провести розвідку, але не заходити на неї. І гра нам не давала можливості туди піти. Але ж я дебіл 100%, мені треба було туди залізти. Так, привіт, друже, привіт.
Творцям гри подобається техніка Другої світової. Можливо, можливо. Я сьогодні пройшов. Реально, <laughs> того вартувало. Вартувало, вартувало. Там стільки дробовиків гарних було, що просто трендець. Чи цих дробовиків, кулеметів. Я завдяки їхній базі залутав 50 з хером штук. Типу, воно того вартувало. Так. Завтра Last Light. Ну-ну. Непогана гра Last Light. Має свої приколи, там, до речі, в Last Light, типу, парочку босів буде. Буде тобі весело. І в Last Light, на відміну від першої частини, ти повинен по-різному грати. Бо першу частину, грубо кажучи, якщо ти граєш на гарну кінцівку, ти можеш закінчити її погано одразу. Ну, глянути, типу, і нормальну кінцівку, і, ну, типу, канонічну, і гарну кінцівку, типу, нікого не вбиваючи. Вбив трьох бібліотекарів, вітаю. На якому рівні складності їх вбивав? Бо я з ними стрілявся на максимальному рівні складності і якби... Хріново. Хріново вони помирали. Нормальний. На нормальному можливо. Постав там максимальний рівень складності, ще увімкни собі режим виживання. Ти з ними битися не захочеш, повір. Там ти тупо з ними битися більше не захочеш. Кота вбили. У мене ту гру ноут не потягне. Last Light. Ну, Last Light не така начебто і цей. Ну, я також їх вбивав вогняними кулями і гранатами, усіма, що в мене були. Бо по-іншому їх ти і не вб'єш. Мене лікаря вальнули, треба відкачуватись. Якщо ближче до кінця вальнуть, то так.
Redux, що Last Light, що 2033, вони однакові приблизно. Вони приблизно однакові, тому що розробники робили Redux обох частин в один рік. Так сказати, вони випустили повністю збірку. Редуксовська збірка виходила повністю з двох ігор одразу ж. Повинен витягнути. Квартет і 3-4 постріли з 4 створів в голову кладе бібліотека. Можливо, можливо, але я вбивав тільки одного, чисто заради досягнення начебто. І більше з ними не возився. Я знав, як їх пробігти і не витрачати на них час. Я знав, як це все пробігти, не витрачаючи час, тому мені не було сенсу з ними стрілятись іще додатково. Я знав, куди треба бігти, куди треба ставати, щоб вони тебе не чіпали і тому подібне. Так, ну давай цього. Крига, я не знаю, влуче вона в когось, не влуче, не влуче. Кіт, ні. Ця також не влуче. Ну і повзун також не влуче ні в одного, ні в іншого. Ні, я в рогалик не граю. У мене сусід в рогалик грає, але не я. Так. 67% труп. Добре, добре. Ну, у мене сьогодні стрім буде довгенький, напевно. Ну, завтра не так рано вставати. Хоча ліпше було б туди раненько приїхати. А в який сусід грає? Та біс його знає, в який він рогалик грає. Я якби не цікавився навіть. Я навіть не цікавився. Ну, грає та й грає.
Мені своїх ігор якби хватає. Хто бачив мій Steam аккаунт, той знає, що в мене ігор багатенько. Я в 6 з копійками якогось хера, щоб піти на роботу, на яку я не сильно хочу йти. Хоча ні, сьогодні хотів йти. Сьогодні багато, багато, багато я грав, чи, блядь, грав. Багато працював по волонтерці, тому я сьогодні з радістю туди пішов. Так, один. Ех, Пітер. У мене питання, коли ми дожились до того часу? У Skyrim на роботі так. Заходжу, тому що перевели у новий відділ. Ну, типу, у нас один адміністратор звільнився, перевели мене в 10-й корпус, так сказати. Типу, там було багатенько роботи, я прийшов, вся робота пропала. Бояться дівчата заходити, просити допомоги у адміністраторів. Ну, бояться та й бояться. Що ж робити? Сидиш цілий день скучаєш, що ти запускаю, то Skyrim, то Форзу, то ще якусь хрінь. Що-небудь, аби час скоротати. Тому що сидіти цілий день і от в стелю плювати, ну, бля, таке собі задоволення, я вам скажу. Ще трішки я почну компи ламати, щоб їх лагодити назад. Не можу, ну, просто я не можу сидіти довго без роботи. Просто сидіти і нічого не робити я так не вмію. Мені треба чимось зайнятися, щоб я просто не здох від скуки. Я б дивився б серіали, наприклад, якісь. Але і серіали вже ніяких немає, щоб подивитися. Я все, що міг, передивився. Так. А мені в моєму випадку, як мінімум, 8 годин треба якось бити, щоб поскоріше додому піти. Ти ж працюєш вдень. Так, я працюю вдень. Ну, як працюю? Приходжу і сиджу, жду, поки щось зламається. Нічого не ламається, і я хочу здохнути.
І от коли на роботі я скучаю, я якусь іграшку запускаю, щоб повністю. Та ні, є. Повір, робота є, от тільки. Ну розумієш, куди мене перевели, прийшла нова людина. От до цього там дівчинка бігала. Раджу подивитись The Last of Us. Дім, у мене не витягне, ти ж знаєш. У мене не витягне. Симулятор якийсь граю. Граю і в симулятор. Граю в цей, скажи мені, я тобі скажу. В цивілізацію. Просто. Я колись на Epic Games забрав і от тепер в неї граю, сиджу інколи, але з часом набридає. О, Дім, я не можу піти раніше додому. Не можу, мені треба сидіти, доки сидять відділи. Відділи розходяться додому, ось тоді я тільки можу піти додому. Тільки тоді. Бо якщо щось протягом дня зламається, мені треба буде це полагодити. Ось в чому проблема. Мені треба. Я можу в деякі дні стрім тільки запустити, напевно, на роботі, коли сильно скучно, але стрімити на роботі таке собі задоволення. Far Cry 3 чудова гра. Чудова. Я нещодавно начебто перепроходив його був. Ну як нещодавно, з півроку тому, але ми його проходили. Так, сюди кудись зганяти, ось ще один бачу є. А, серіал The Last of Us. Дім, я його дивився. <laughs> Я його вже подивився, ти що думаєш? Я багато серіалів передивився, багато. І на ігрову тематику, і просто серіалів.